Всім добрий раночок. У нас 10 годин ранку. Вимкнули якраз світло. Сьогодні небагато було світла. Я швиденько поставила кекси в духовочку, вже вони готові. В мене просто була сметана в холодильнику, знаєте, вже не дуже свіжа. І треба було щось придумати. Я швиденько придумала зробити кекси, тому що це найшвидше, що можна було зробити. Вони не дуже гарні, бачите, не дуже однакової форми вийшли, тому що я дуже спішила. І ось ці паперові формочки, вони такі зовсім тоненькі і не тримають форму, тому я коли закладала тісто, вони одразу ось так от прогиналися. І тому розраховувати на те, що кекси будуть гарні, <laughs> не було шансів взагалі. Ну, деякі зазвичай получаються рівненькі, якщо не дуже багато тіста класти, але загалом вони не тримали форму. Але нічого, тут насправді головне, щоб вони були смачні. Тісто дуже просте, я буквально за 5 хвилин зробила тісто і поставила, і десь 30 хвилин там, чи 40, і кекси вже були готові. Тому дуже швидко робиться. 200 грам сметани, ну, 180-200, 2 яйця, цукор, сіль, вершкове масло 150 грамів і 200 грамів муки. Все змішуєте, цукор за смаком, по рецепту там 100-150 грам, але я зазвичай кладу набагато менше. Все перемішала навіть без міксеру, просто звичайним вінчиком, і все, тісто готове. Потім додала родзинки, теж за смаком, якщо любите. Зверху можна цукровою пудрою, але в мене просто немає, то я не посипала. І вони, виходить, дуже м'які, дуже смачні, тому і, що саме головне, вони готуються дуже швидко. Зробила Мілашки такий салатик фруктовий. Вона дуже полюбляє їсти <laughs> саме ось такі маленькі. Я замовляла із Тему. Виделочки такі маленькі.
Щоб я їй порізала шматочками яблучко, бананчик, грушку, там ще мандаринка. Я дуже полюбляла такий салат, коли була студенткою, але це все заправляла ще йогуртом. Не пам'ятаю, які там саме фрукти були, банан точно був, яблуко, мабуть, теж. І потім заливала все це йогуртом, і мені було дуже смачно. Ну, Мілашка навіть не хоче спробувати з йогуртом. Їсть просто ось так фрукти. Смачного.
Дякую.
Мілашка в нас на цьому тижні ще в школу не ходила. Вже третій день вдома.
Онлайн. Ну, онлайн.
Ну, можна сказати, онлайн, але взагалі-то в нас по розкладу онлайн четвер, один раз на тиждень. Да, але ми 3 дні вдома, тому що сильні морози, ну, ви, мабуть, бачили, в Києві мінус 24 навіть доходило вночі, чи навіть більше. Сьогодні мінус 22, то ми поки що не будемо. Ну, багато хто з нашого класу не водить до школи, і вчителька йде нам на зустріч, дозволяє підключатися онлайн, щоб хоча б чути, що вони проходять. Ну, ті діти, які в школі, все ж таки пішли. Звичайно ж, не всі вдома залишаються, деякі учні пішли в школу. Але ми вирішили ці 3 дні. Ну, загалом, що зранку дуже-дуже холодно, в школі немає світла і можна зрозуміти, що в школі там теж дуже холодно. Щоб не захворіти, краще 3 дні пересидіти вдома. Ми опрацьовуємо все самостійно, стараємось. Ну і вчитель дозволяє, якщо є можливість така, підключатися онлайн, хоча б чути, що вони там роблять. Тому так. Ну, сподіваюся, що вже на наступному тижні будемо в режимі. Ми вже в Новусі. Мілашка сьогодні у нас.
Дивись.
Дуже хочеться спробувати, да?
Ні. Як тато говорив, в адекватних цінах 48 гривень. Максимум це 50. 50.
Ну це ж він за іграшки, мабуть, в АТБ казав, да? Ось, стоїмо в черзі. Треба м'ясо взяти. Стоїмо в черзі. Ніколь вже, мабуть, жарко, да?
Прикольно.
Що я там побачила? Ніколь, ти вже спадки хочеш? Зараз вже виїжджаємо.
Мама, он так справжній.
Угу. Що це сьогодні? Цікаве вбрання. Так, треба було якусь цукерочку ще взяти.
Просто лід. Як на катку. Ну, хоч на дорогах вже сухо, хоч не буде аварій так багато, бо, якщо чесно, останнім часом дуже багато.
Ні-ні-ні.
Голодна дитина. Так, ну що, відгадати, де ми були?
В Аврорі.
В Аврорі. Скоро День Миколая. Поки там ще є.
Який день Миколая?
Ой!
<laughs>
День Валентина! <laughs> День Святого Валентина. Зараз підемо додому, покажемо. Нам зараз прийдеться підніматися пішки, тому що світла немає.
Я тобі кое-що покажу.
Ніколь ще спить. Поїхали потрошки. Зараз покажемо, що там Мілашка купила. А скільки ти рахувала, скільки?
Да, рахувала. Хватає.
Ну, пішли тоді. Дивись, Ніколь.
Це алмазна розетка. І в мене вона така не одна.
Ніколя прокинула.
В мене є ще, і в мене їх таких мільйон.
Я наче... А ми, мабуть, показували якось. Ну, не на цьому каналі. Я навіть не встигла переодягтись, так? Як ти вже прокинулась, так? Пішла.
Мама, мені розпаковувати?
Як хочеш.
Отут ось в наборі є. Ну, тут алмази. Такий судочок для них. Чи як назвати? Так, контейнер.
Контейнер, да,
Ручка, щоб клеїти їх. Якщо що, тут буде ця, як вона називається, господи? Я забула. Як вона там.
Ну, паличка чи був.
Ні, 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 ні. Оце.
А, наліпка така.
Ну да, типа,
Плівка, плівка.
да, плівка. От. Тут буде плівка, і воно буде тут липке. І всі алмазики будуть клеїтися. Отакою ось, як сказати, <laughs> такою ручкою. Я вам покажу. Тут є така інструкція. От. От так от буде клеїтись воно. Видно? <laughs>
Так, зефір я вже вспіла спробувати. На вулиці пила каву. Мілашка захотіла спробувати, я їй не змогла відмовити, хоча я дуже задоволена її вибіром, звичайно. Фокаччу взяли спробувати в Новусі. Це щось типу лавашу, але зі спеціями. Ну, досить смачно. Виявилось, Мілашка теж на вулиці вже їла. Так, тут вона набрала подаруночків на День Святого Валентина. Хочу подарувати подружкам. Ще ось такі желейки. Так, я купила собі фарбу для брів в Аврорі. Туалетний папір вологий. Оселедець зараз на обід. Далі філе хека свіжоморожений. Хочу зробити для Ніколь котлетки або фрикадельки. Багет. Котлета по-київськи Мілашка теж захотіла спробувати. Бо я, чесно кажучи, ніколи не готувала вдома. І м'ясо. Я взяла одразу на холодець. Взяла ось таку рульку, але без шкірки, тому що, ну, мені з шкіркою не подобається, все одно ми її викидаємо. Далі на холодець також з рулькою разом крило індиче. Далі взяла індиче стегно. Хочу запекти сьогодні в духовці в рукаві, але не знаю, коли вімкнуть світло. Але зараз замариную і як тільки світло з'явиться, одразу поставлю в духовочку. Так, я вже поставила холодець. Вже в мене вариться. Якраз до вечора звариться і на ніч розілью. Навіть холодильник не треба ставити. У нас в гардеробній так холодно, що навіть якщо холодильник не працює всю ніч, у нас в гардеробі, я не знаю, скільки там градусів, мабуть, нуль, мені щось здається, нам дуже холодно. Так, ну що, будемо обідати. Ніколь вже не може дочекатись, мабуть. Картопляне пюре вже готово. У Мілашки котлетка по-київськи в Новусі взяли, спробуємо. Загалом не беремо нічого такого готового ніколи. Але сьогодні світла немає. Ну і плюс Мілашка захотіла спробувати, то взяли вже.
У нас Матіас оселедець не дуже гарно чистився, тому так якось не досить гарно я його <laughs> розклала. Це в нас салат лечо, наче він так називається, солодкий перчик, там морква, цибулька. І в нас теж картопляне пюре. У Ніколі сьогодні теж саме картопляне пюре, бурячок відварений і креветка. Зараз подивимося, що буде вона. Креветку я їй даю вже втретє. Перший раз вона трошки, ну, мабуть, дві майже цілі з'їла. Другий раз, почекай, я тобі ложечку дам. Другий раз не захотіла. Ну, зараз подивимося, що буде третій. Ну, насправді воно не дуже гарно жується, креветка така, хоча я її відварю там десь 2 хвилинки, як потрібно, бо вони вже варено заморожені. І 2 хвилини достатньо. Але все одно для дитинки, в якої ще нема зубчиків жувальних, їм тяжко. Потрошки, Ніколь, потрошки. Тому зараз подивимося, що буде. Ну, бурячок вона жує гарно. Все, будемо обідати. Ніколь, а ну покажи, як ти їсиш. Покажи. Ось так. Давай ще. Ну, ще трошки. Давай ще трошки. Ось так. Розумничка. Світла в нас вже немає, але треба м'ясо замаринувати. Я вже зробила маринад. У мене тут соєвий соус, мед, гірчиця не гостра і спеції. Чорний перчик, хмелі сунелі і додала ще часник. Зараз додаю сюди м'ясо. Я добре помила стегно індиче і прямо ось сюди його зараз покладу і залишу вже на ніч, тому що вже сьогодні світло буде вночі. Не буду вже сьогодні запікати. Повинно було бути взагалі-то з 17 вечора до 20. Я думала, що я встигну якраз, щоб на завтра воно запеклось, і на завтра у нас був би на сніданок, наприклад, на бутерброд можна покласти м'яско, в лаваш, наприклад, або ще щось. Але, на жаль, світло вімкнули лише на одну годинку і все. Ну і ось так зараз плівкою накрию, поставлю в холодильник, ну або в нашу гардеробну, і хай маринується. Ну і завтра запечу в рукаві. Мабуть, годинки на півтори-дві при 160 градусах, я думаю, воно повинно бути смачно. Все.
Мілашка моя в темряві робить уроки. А що робити? Світла не буде вже сьогодні, то треба ж якось робити. Українську мову дороблюю, потім ще математика і все, і буде.
Дивись, як я красиво пишу.
Гарненько, молодець. І хочу ще зробити мозаїку сьогодні.
Ні, не всю.
Ну, зрозуміло, ти <laughs> там дуже довго, мабуть. Ще я не знаю, наскільки вистачить нам ліхтарика. Ну, взагалі, в темряві, що хочеш робити? <laughs> Ну, покажи.
Що?
А, чи ти показувала вже? А, ти ж показувала картину.
Ні, я не показую. Да, показую.
Угу.
Я хотіла показати ліпучка ця.
Добре. Ну, давай зараз доробимо уроки.
Верби чи верба? Верби, да.
Бідні дітки.
Алло? <laughs>
Приходиться робити уроки в такій темряві. Добре, будемо з вами, мабуть, прощатись на цьому.
Не буду.
Дякую вам за відео, дякую, що дивитесь, дякую за коментарі. І зустрінемось в наступних відео. Всім до побачення!
До побачення!
<laughs>